Я вітаю сьогодні зі святом свого милого рідного тату. Буду вічно любити і завжди берегти. Хочу вирости, стати татусю, як ти.
Багато так пісень написали ми про маму та багато квітів їй ми подарували, але ще є людина, також для нас важлива, як мама. Та тато його серце так само палко б'ється, він любить нас, він бавить нас, весело сміється, йому так само дорога кожна дитина, він любить нас так само. Тато, таточко, татусю, я за тебе помолюся. Ти найкращий, добрий, сильний, сміливий мій герой. Тато, таточко, татусю, ти навчив любить Ісуса. Ти наш приклад, твоя віра, мудрість зростила нас любов. Тато, таточко, татусю, тато, таточко, татусю, тато, таточко, татусю. У тата сильні руки та ніжно обіймає і турбується про діток, завжди захищає, щоб не боялись, і тата довіряли, він найкращий. У тата добре серце, він трудиться багато, щоб нас нагодувати і гарно одяти, ввечері навчати і вправді наставляти, так і наш тато. Тато, таточко, татусю, я за тебе помолюся. Ти найкращий, добрий, сильний, сміливий мій герой. Тато, таточко, татусю, ти навчив любить Ісуса. Ти наш приклад, твоя віра, мудрість зростила нас любов. Тато, таточко, татусю, Я за тебе помолюся. Ти найкращий, добрий, сильний, сміливий мій герой. Тато, таточко, татусю, ти навчив любить Ісуса. Ти наш приклад, твоя віра, мудрість зростила нас любов. Тато, таточко, татусю, тато, таточко, татусю, тато, таточко, татусю, тато, таточко, татусю, ти наш герой.
Хочу всім вам заспівати пісню цю про мого тата, адже він для нас в сім'ї справжній сильний чоловік. Нам без тата жить не можна, він в усьому допоможе, він опора й захисник, тато справжній чоловік. Як цікаво разом з татом в піжмурки квачанам грати, і майструє гарно він, і будує справжній дім. Нам без тата жить не можна, він в усьому допоможе, він опора й захисник, тато справжній чоловік.
У мене тато сміливий, сильний, веселий, а ще чесний, турботливий.
Мій.
Тато сильний, хоробрий, чесний.
А ще тато буває сильний, спритний і турботливий.